У Кривому Розі ліквідовують наслідки кривавої російської атаки. Путінські терористи вбили чотирьох людей і поранили сорок трьох. двадцять постраждалих в лікарні, шестеро з них у тяжкому стані. Серед травмованих дев'ятеро дітей. За даними голови райвійськадміністрації, по Кривому Рогу окупанти вчора ввечері вдарили ракетою Х п'ятдесят дев'ять. Пошкоджені двадцять багатоповерхівок, загалом понад чотириста квартир. Постраждали дві школи, два дитячі садки, підприємства, адмінбудівля, продовольчі магазини і машини. В одній з висоток почалась пожежа, але рятувальники вдалося її і евакувати сто п'ятдесят чотири людини та врятувати п'ятьох. Довелося зрізати двері до квартир.
Було е, вскрита квартира, де по, по попереднім даним було три, знаходилось три особи. Знайшли жінку під завалами, вона була привалена стіною, в цьому квартирі також була пожежа. Також знайшли там тіло чоловіка і ще одна особа була врятована з цієї квартири.
На місцях біля пошкоджених будинків розгорнуто чотири пункти обігріву і два оперативні штаби поліції. Також видають постраждалим будматеріали і гуманітарну допомогу.